Один з цих дронів давайте ми передамо нашим захисникам символічно. Коли передається це все, але от передаємо символічно цей гарний дрон.
Антидронові рушниці, дрони DJI та тепловізори. Дніпро в черговий раз передав допомогу захисникам. Ця техніка на фронті – розхідний матеріал.
І вона дуже-дуже багато, як і дронів, так само і цієї техніки. Тому що чим більше дронів, тим більше потрібно і тих і пушок, і так само окопних. Нам дуже потрібна ця техніка, тому що дрони це зараз дуже багато, дуже важко з ними боротися. Тому і треба така нам техніка для антидронова, щоб садити дрони і боротися з ними.
Захисник з позивним «Циган» додає, дрони важливі на війні. Вони допомагають витісняти ворога з української землі.
Дуже вдячні вам за відгук, ну і за допомогу. Більш я не можу нічого сказати. Це дуже велика вдяка, дуже велика допомога за те, що реагують по першій команді, по першому слову звернулися. З першого разу все вдалося.
У цій партії 7 комплектів квадрокоптерів з тепловізорами та додатковими акумуляторами до них, 2 портативні радіоелектронні засоби протидії безпілотникам, 2 станції та 4 телевізійні панелі.
Це найкращий дрон, який може бути. Там є тепловізійна камера, там є взагалі три камери на ньому на хорошому підвісі. Він універсальний, він виконує кілька завдань, і питання розвідки, і питання, умовно, координації за допомогою нього пересування, наступ, відступ. Це є комплексне рішення для того, щоб проводити і розвідку, і дослідження поля бою, і виявлення цілей, координування цілей, і інші бойові завдання, які стоять перед нашими військовими.
Дніпро – форпост України і лідер з допомоги силам оборони. Місто й надалі буде закуповувати необхідну техніку на фронт.